На жаль, інформації про Шаламона Бейлу ну, в джерелах таких відкритих дуже мало. Я шукала українською мовою, я шукала англійською мовою, але ну, знайшла дуже-дуже мало інформації. Але я думаю, що це, що я знайшла, то вже вам і буде зрозуміло, да, чому цю людину пам'ятають, і пам'ятають її і в Закарпатті. І так, що я знайшла? Що він з молодих років, Бейла, зрозумів, що він має стати актором. І спочатку він думав, що він стане театральним актором, бо він мав природний талант, і кажуть потім, коли він вже почав свою професійну кар'єру, він одним е, жестом мог е, ну, багато-багато чого казати. І е, спецефектів не було, <laughs> але він от е, голосом своїм, да, і е, своїми е, руками е, творив просто дива. Він е, почав працювати в театрах Будапешта, і е, от е, його такий був стиль такої людини простої, тобто е, хитрувата така усмішка, е, далі блиск в очах, і він був дуже щирий, і тому угорці його дуже-дуже полюбили. Звукову, коли з'явилося в тридцяті роки звукове кіно, то це було просто таким подарунком долі для Шаламона Бейла, і він підкорив своїм голосом, своєю щирістю, своїм талантом всю Угорщину і весь Будапешт.